Вітаю всіх присутніх. Попенко Геннадій, ветеран, речник Міністерства у справах ветеранів. Я маю честь прямо зараз запросити на сцену президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського.
Слава Україні! Прошу сідати. Шановні наші воїни, шановні наші ветерани, усі, хто тут в Україні, хто з Україною, з нашими захисниками, з нашими захисницями. Радий вас вітати всіх і, продовжуючи цю традицію, традицію ветеранських форумів напередодні Дня Незалежності України, я хочу розпочати цьогорічний форум з найголовнішого, із вдячності та оплесків кожному і кожній з вас, кожному і кожній, хто на захисті нашої держави, нашої незалежності. Ми пам'ятаємо, незалежна Україна є завдяки тим, кому не байдуже, що буде з Україною. Дякуємо усім вам. І окремо я хотів би сьогодні а, подякувати а, Марку. Маю честь. Я дякую тобі за те, що генеральний секретар НАТО сьогодні зі своєю командою тут, і він підтримав цю пропозицію. Я дуже хотів, щоб ти був присутнім сьогодні тут, на форумі ветеранів. Для нас це честь. Дякуємо. Шановні присутні, багато хто з нас, коли був дитиною, чув слово «ветеран». І це було про людей поруч, про наших рідних, які пройшли війну, Другу світову війну. І це були люди вже поважного віку, як, наприклад, мій дідусь, який воював проти нацистів. Ми бачили їх, ми бачили, як далеко війна. І вони рідко згадували війну, але завжди пам'ятали тих, хто пройшов з ними цю війну. Вони пишались, що захистили життя, але ніколи не робили з цього культу і ніколи не думали, що війна може повернутись та знов може стати для Європи чимось звичайним, і що їхні онуки, молоді покоління знов воюватимуть, і їх теж називатимуть ветеранами, і що прийде таке саме зло, тільки цього разу рашизм.
дві тисячі чотирнадцятий рік, дві тисячі двадцять другий рік для України – це зараз вже довше, ніж Друга світова війна. І ніхто ще не знає, коли буде завершення цієї війни, війни за незалежність України. Але ми робимо все, щоб це було не колись, там, а якнайшвидше. Це дуже важливо. І головне, щоб завершилось реальною безпекою для вже наших дітей, наших онуків. Але справедливо завершилось. Це важливо з повагою до України, до українців, до всіх вас, до наших воїнів, до ветеранів. І я не сумніваюся, що Україна захистить свою незалежність, і фактично ми вже, ви вже захистили незалежність. Ми вже об'єднали навколо України, навколо нашого такого, такого сміливого народу всю Європу і багато інших країн світу. Зараз наше завдання – зробити так, щоб нашим дітям, нашим онукам, нашим наступним поколінням українців не довелось проходити через війну. Ключ до цього – гарантії безпеки, над якими ми зараз працюємо разом з нашими партнерами. І сьогодні тут Марк, і, і він наш великий друг, великий друг України. І ми разом з ним, разом з іншими лідерами Європи, разом зі Сполученими Штатами Америки, разом з коаліцією наших партнерів, понад тридцять країн, готуємо важливі, такі важливі для України гарантії безпеки. Я впевнений, це буде, і це буде на основі нашої сильної армії передусім, а отже, на основі вашого досвіду, досвіду бойових результатів ваших і, і ваших побратимів. Сотень тисяч українців, українок, які зараз на фронті, які на бойових завданнях чи вже повернулись з честю з війни. Я не хочу зараз говорити про виклики, ви їх знаєте, про цифри, відсотки, статистику. Про це ми сьогодні почуємо від наших урядовців, почуємо пропозиції, ініціативи, рішення. І це важливо. Та не менш важливо, аби ви знали та щоб кожен і кожна з вас ви відчували, наскільки вся Україна завдячує вам. І що ми сподіваємося, що ви і надалі будете з Україною, зміцнювати Україну, працювати, берегти для України, для всіх наших наступних поколінь знання про те, що сміливість дійсно змінює історію і захищає право на життя для народів.
Я дякую вам та прошу завжди шанувати пам'ять всіх наших хлопців і всіх наших дівчат, які віддали своє життя заради нас. І прошу зараз шанувати хвилиною мовчання їх пам'ять. Дякую. Слава Україні!
До слова запрошується генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Dear veterans, dear family members, dear friends and supporters of Ukraine, dear President, dear Volodymyr, it is a privilege uh, to be here today, uh, two days before your Independence Day, to honor Ukraine's heroes, defenders of this great nation.
Шановні дорогі ветерани, члени їх родин, дорогі друзі, пане президенте, для мене великий привілей приїхати сюди до вас за два дні до Дня Незалежності для того, щоб вшановити героїв України, оборонців цієї величної нації.
For eleven long years, brave Ukrainian men and women have been on the front line, resisting Russian aggression.
Бо мужні чоловіки та жінки багато днів були на полі бою і упиралися російської агресії.
For three and a half years of full-scale war, hundreds of thousands of Ukrainians have taken up arms to defend everything you hold dear.
Протягом трьох з половиною років повномасштабної війни сотні тисяч українців взяли до рук зброю для того, щоб захищати все, що вам настільки важливо.
From all walks of life, professional soldiers, politicians, medics, musicians, engineers, entrepreneurs.
Протягом цих років професійні військові, політики, медики, музиканти, інженери, підприємці, ви продемонстрували, що це означає стояти і відповісти на заклик держави до оборони.
You show what it means to put service over self, to stand up and answer your nation's call. We are here today to thank you for your service and sacrifice, and to thank your friends and relatives for their support.
Ми маємо тут подякувати за вашу службу, за вашу пожертви, подякувати друзям та членам родини за їх підтримку, адже ніхто не залишився опосередкований від цієї війни.
No one has been untouched by this brutal war. I visited brave Ukrainian defenders in Kharkiv in twenty twenty-four, when I was Dutch Prime Minister.
Всі, вона вплинула на всіх. Я бачив Харків у двадцять четвертому році, коли я ще був прем'єр-міністром.
I had the honor to meet wounded members of the armed services on visits to Kiev and Odessa.
Я мав за честь зустрітися із пораненими військовослужбовцями з Києва, з Одеси.
In fact, my first visit as Secretary General of NATO was to Kiev just days after I arrived at NATO.
Я під час перший візит після призначення на посаду генерального секретаря я здійснив саме до України, тому що я хотів надіслати меседж абсолютно чіткий, що НАТО разом з Україною.
Because I want to send the message, loud and clear, NATO stands with Ukraine.
We stood with you from the beginning and we stand with you now.
Ми були з вами від самого початку і залишаємося з вами зараз і впродовж наступних викликів.
And we will stand with you throughout the challenges ahead. NATO allies and partners have provided unprecedented military support to Ukraine, including critical air defenses, ammunition, armored vehicles and fighter jets.
Союзники та партнери по НАТО надали безпрецедентну військову підтримку для України, зокрема у вигляді засобів П П О,
We continue to support you through our office in Kyiv, our Security Assistance and Training Command, our Joint Lessons Learned Center, and much more.
літаків, броньованої техніки та боєприпасів. Ми продовжуємо надавати допомогу через наше представництво в Києві, надаємо допомогу через об'єднаний центр передового досвіду.
Last month, President Trump and I launched a new initiative to get large supplies of U S lethal weapons to Ukraine quickly.
Минулого місяця ми з президентом Трампом розпочали нову ініціативу для того, щоб забезпечити ем, Україну летальною зброєю якомога швидше.
A number of European allies have already provided more than one point five billion dollars.
І деякі е, країни-партнери надали вже допомогу на загальну суму понад один і п'ять мільярда євро.
NATO allies are also working hard to end this brutal war, because no one deserves peace more than Ukraine.
І ми маємо закінчити цю війну, оскільки ніхто не заслуговує на мир більш, ніж Україна.
I welcome President Trump's tireless efforts to end the bloodshed and bring Putin to the table.
Я вітаю зусилля президента Трампа по покладанню кінця цій, цьому кровопролиттю, щоб Путін все ж таки сів за стіл переговорів, тому що єдиний спосіб припинити цю війну саме у такий спосіб.
Because ultimately, the only way to end the fighting is by talk. But it is time for Russia to stop the killing. It's time for Putin to show he is serious.
Настав час, щоб Росія припинала, припинила вбивства, щоб Путін продемонстрував, що він серйозний.
And it's time for concrete steps towards a just and lasting peace.
Настав час конкретних кроків до справедливого та довготривалого миру.
And that is exactly what we are working on today and tomorrow and these weeks.
І саме над цим ми працюємо сьогодні, завтра і протягом наступних тижнів.
President Trump hosted President Zelensky along with several European leaders on Monday.
Президент Трамп прийняв візит президента Зеленського, а також лідерів інших країн у понеділок.
And we discussed next steps following the meeting President Trump held with Putin just a few days before.
Ми обговорили наступні кроки після зустрічі президента Трампа з, з Путіним кілька днів до того.
We focused, indeed, as the President said, on security guarantees for Ukraine.
Ми, зокрема, говорили про безпекові гарантії для України.
Ukraine's friends and partners will here work together, Europe, the Europeans, U S and Ukraine, so that it is clear to all that any peace will last.
Друзі та партнери України будуть працювати разом. Європа, європейці, Сполучені Штати та Україна будуть працювати разом для того, щоб будь-який мир був довготривалим, щоб були потужні безпекові гарантії, а також потужні збройні сили, які б стримували агресію і захищали мир.
Robust security guarantees, along with your strong Ukrainian armed forces, will deter aggression and protect the peace. And in all this, we stand with you.
І у всіх цих питаннях ми будемо разом з вами.
The mark of any great nation is how it treats its veterans.
Адже важливо, що кожна країна, вона визначає тим, як вона відноситься до своїх ветеранів.
And while many of you have left the armed forces, rest assured we will not leave you behind.
І я хотів би вас запевнити, що ми вас не покинемо.
NATO's cooperation with the Ministry of Veteran Affairs dates back to twenty eighteen, and we provide substantial support through our Assistance package, including funding for psychological rehabilitation and mental health, a crisis support hotline for veterans and their families, and a network of five rehabilitation centers across Ukraine to help heal the wounds seen and unseen.
Спів, співробітництво НАТО з Міністерством ветеранів все почалося в дві тисячі вісімнадцятому році. Ми надавали підтримку через комплексний пакет допомоги, зокрема фінансування на психологічну реабілітацію та психологічну допомогу, спеціальна гаряча лінія для ветеранів та членів їх родини, а також мережа з п'яти реабілітаційних центрів на території України для того, щоб допомогти вилікувати рани, ті, які можна побачити, які не можна побачити.
NATO has also been a proud sponsor of the Ukrainian national team in the Invictus Games in, since twenty seventeen.
НАТО також надавало підтримку національній команді України з Invictus Games дві тисячі сімнадцятого року, і для мене була велика честь вітати цих
I was honored as Dutch Prime Minister to welcome these incredible athletes to the Games in my hometown, The Hague, a few years ago.
спортсменів на території своєї країни кілька років тому.
They are a testament of triumph over adversity.
Їх поява – це був свідчення тріумфу над
Ukraine's freedom is built on the broad shoulders of its veterans, and your bright future will be built on them too.
війною. Ваше яскраве майбутнє буде будуватися також і за їх участі.
Even after leaving active service, we know that your service to your country does not end there.
Навіть після завершення служби Збройних сил ми знаємо, що ваша служба країні не завершується, бо ветерани відіграють важливу роль у політиці, у місцевих громадах.
Veterans play an important role in politics and local communities. You will play a pivotal role in shaping your country's future.
Ви відіграєте важливу роль у визначенні майбутнього для вашої країни.
And the experience of Ukrainian veterans will be tremendously important as we transform our approach to transatlantic defense.
І досвід українських ветеранів буде мати надзвичайне значення по мірі трансформування підходу до трансатлантичної оборони.
On the anniversary of the full-scale war, we welcomed members of Ukraine's cultural armed forces to NATO headquarters, including Ola, a violinist, and Yuri, a singer.
З нагоди річниці повномасштабної війни ми вітаємо також представників України у штаб-квартирі НАТО, зокрема і віолончелістів, і
Both have returned to active duty after being seriously injured in battle.
співаків, які повернулися до бою після отримання тяжкого поранення.
And both are now using their voices and their instruments to tell the story of Ukraine's resilience and determination to the world.
І вони тепер використовують свій голос, свої інструменти для того, щоб розповісти про історію української стійкості та рішучості усьому світу.
Dear friends, dear veterans, courage will forever have a name: Ukraine.
Шановні друзі, шановні ветерани, мужність завжди матиме свою назву. І її назва Україна.
And it will forever, and it will forever wear the pride colors, yellow and blue.
І назавжди ці горді кольори, жовтий та синій, будуть надихати світ своєю можливістю.
You have inspired the world with your bravery. And I say it once again, loud and clear, NATO stands with you.
Ви ще раз заявляю, що НАТО з вами, НАТО з Україною і слава Україні!
Slava.
Пані та панове, розпочинаємо церемонію вручення державних нагород. Указами Президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Кривцову Максиму Олександровичу, учаснику бойових дій. Посмертно. Нагороду отримує мати Надія Михайлівна. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Добрянського Максима Миколайовича, лейтенанта. Нагороджено орденом за мужність першого ступеня Кунгурова Олександра В'ячеславовича, сержанта. Плотнікова Богдана Володимировича, сержанта. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Мороза Артема Олександровича, сержанта.
Чемериса Яна Сергійовича, солдата. Нагороджено медаллю за військову службу Україні Козлова Артема Геннадійовича, капітана. За особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, плідну громадську діяльність нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Єрмохіна Максима Олексійовича, керівника напряму Центру підтримки громад громадської організації «Простір можливостей», учасника бойових дій. Левкуна Миколу Володимировича, начальника відділу товариства «Укроп», учасника бойових дій. Ніцака Андрія Олександровича, волонтера, учасника бойових дій. Президент України Володимир Зеленський.